Слава Ісусу Христу! Трошки роздумуємо над сьогоднішньою Євангелієм. Адже сьогоднішнє Євангеліє нас навчає трьох важливих таких моментів. Перший такий один з важливих моментів – це бути людиною. Коли сиділи всі в синагозі, Христос навчав, там було багато людей, книжників, фарисеїв, які в своїх серцях дуже часто осуджували, зокрема Христа. Бо Він зовсім по-іншому дивився, ніж дивилися вони. Він дивився очима милосердя і любові, чого бракувало їм. Тому дуже важливо і в нашому житті найперше бути людиною. Неважливо, хто ти є – директор, працівник чи той, хто прибирає на вулиці. Але бути людиною – це є найперше. Лише тоді, коли ти будеш доброю людиною, ти тоді можеш виконувати той фах чи ту професію, яка тобі є дана. І другий момент – брати приклад від Христа. Дивитися очами любові. Бо книжники фарисеї, вони дивилися дуже обрядово. І це стало їхнім каменем спотикання. Деколи таке навіть і в наших церквах можна спостерегти. Що є важливіше – клякати чи стояти? Так чи так? Це є другорядне. Найважливіший момент – це коли я іду до Христа. А решта – це лише додаток, який мене має привести до Христа. Знаєте, є така дуже гарна притча, що один чоловік, який був малоосвічений, але страшенно любив Бога і завжди Богові робив якусь маленьку жертву. Бо прочитав, що Бог найперше відгукується тому, хто його любить, а любов завжди в себе включає якусь певну жертвенність. І він кожен вечір виставляв тарілочку з молоком для Бога, віднімаючи від себе. Рано його було велике здивування, тарілочка завжди була порожня. Бог приймав його тарілочку з молоком. І одного разу до нього прийшов, був богослов, який каже, та Богові не потрібне твоє молоко, Бог є самодостатній. Хочеш, я тобі покажу, що Бог не бере твоє молоко. Вони сховалися, і справді, ночі прийшов лис, випив це молоко і побіг. Чоловік розчарувався, бо він весь час думав, що Бог приймає його молоко. І дуже попав в таку певну розпуку. Коли богослов молився в церкві, до нього обізвався Господь. Навіщо ти це зробив? Адже він це приносив з великою любов'ю. Його серце горіло вірою до мене, що є дуже і дуже важливе. В такий самий спосіб я піклувався і про лиса, який теж потребує і є моє творіння, моєї опіки, моєї любові. Ти відібрав від одного і другого. Від одного відібрав віру і засумніватися заставив мені, в іншого відібрав моє піклування.
Дуже часто так буває, що ми забуваємо певні такі речі, вони лише є стежкою, які ведуть до Христа. І це є важливо. Але пам'ятати, що найважливіше це є сам Христос, а решта є другорядне. І лише тоді бачимо, що Христос показує, так, субота, працювати не може. Але є чоловік, який потребує цієї помочі, і Христос помагає. Простягни свою руку, і рука стала здорова. А одне із апокрифів Євангелії від Якова говорить, що цей чоловік був працівником, який працював був на шахті серед каміння. І саме там він собі пошкодив руку. І що він потім прийшов був до Христа і просив його помочі. Каже, просити, жебрати, стидаюся, а працювати не можу. Тому прошу в тебе помочі. Христос сказав йому так, поміч ти отримаєш. І він її отримав, коли навчав. І Христос тим самим показав книжникам і фарисеям, що бути людиною – це є найбільше покликання. Бо людина потребувала любові, і він їй поміг. Це стосується й кожного з нас. Адже коли я є найперша людина, тоді я буду добрим лікарем. І навіть тоді, коли я змучений, але бачу, що людина потребує моєї звернення, моєї помочі, я помагаю. І тим самим, навіть не усвідомлюючи, що я люблю Христа. Бо Христос каже, те, що ви зробили одному з найменших моїх, те ви мені вчинили. І коли я зібрав свої сили і пішов допоміг тій людині, як лікар, це означає, що я допоміг і Христові, який був тоді змучений і обтяжений. Тому пам'ятаймо, сьогоднішнє Євангелія промовляє до кожного з нас: будь людиною, там, де ти є. І бери приклад з Христа, проявляй свою любов до свого ближнього. Бо коли я проявляю любов до ближнього, я тоді говорю: Боже, я тебе люблю. Як ви гадаєте, як Бог відповість на цей заклик? Голосніше! Любов'ю. Чи може бути щось краще, ніж коли Бог промовляє: я тебе теж люблю? Коли один з апостолів запитався, каже, от ми покинули заради тебе дім, поле, все, що ми за це будемо мати? Вдумайтеся в ті слова, які каже Христос, бо вони стосуються кожного з нас. Коли ти заради мене щось робиш, отримаєш сто разів більше тут і Царство Небесне, як я кажу, бонусом. Тому просто будьте добрими християнами. І тоді отримаєте тут і Царство Небесне в додаток. Слава Ісусу Христу!